Колеус – одна з найкращих декоративних рослин, особливо для квітникарів-початківців. Як його саджати, де розміщувати, коли поливати, як доглядати – про все це і не тільки сьогодні на каналі КвітоСад Півдня, де, по-перше, усіх вітаю, а по-друге, пропоную вашій увазі такий собі курс від А до Я про вирощування колеуса в домашніх умовах, заснований на власному досвіді. Отже, почнемо. Почнемо із посадки колеуса. Я випробувала два способи і зараз ними поділюся. Перший спосіб полягає у висіванні на розсаду. Для цього придбала суміш колеусів, приготувала ґрунт звичайний, ось звичайний із города, і перегній на основі опилок і курячого посліду. Ну, то не важно який, головне, щоб він був. Чому підсипаю перегній навіть не стільки для удобрювання ґрунту, а для того, щоб е, ґрунт був більш розсипчастий. Тому що так, ну, у нашій місцевості земля дуже збивається швидко. Е, далі взяла ось таку прозору ємність, насипала у неї ґрунту, ну, десь на сантиметр не досипаючи до верха. Збризкала цей ґрунт із пульверизатора. Не лила, а саме пробризкала. Добре-добре, щоб намочився ґрунт. І потім е, старатися, щоб не дуже густо, висіяла насіння, просто зверху на ґрунт, не присипаючи його. І знову збризкала. Насінинки гарно прилипають до землі і тоді корінцями добре за неї чіпляються. Після таких маніпуляцій ємність закрила кришкою і виставила на сонце. Кожного дня відкривала, збризкувала із пульверизатора водою і знову закривала. Так пройшло приблизно два тижні. Зараз не скажу, тому що це було два роки назад, коли я робила ось такий висів. Але насіннячко зійшло дуже гарно, враження таке, що сто відсотків. Коли воно зійшло, то вже щодня старалася так на півгодинки, на годинку, на дві відкривала ємність, щоб рослинки молоденькі потрошки звикали до відкритого повітря. І обов'язково кожного дня знову ж таки пробризкувала, щоб волога залишалася у ґрунті. І самі рослинки листячком теж люблять пити водичку. Так от, коли на сходах з'явилося уже по два хороших листочки, вони трошки збільшилися в розмірах, то я пікірувала і порозсаджувала кожну рослинку у окремий маленький горщик. Коли проросли до чотирьох хороших листочків, знову ж таки розсадила у ще більші горщики. Ну, а далі е, уже висаджувала або у ще більші горщики, або у відкритий ґрунт. Що хочу сказати до цього, що колеус – це така рослина, яку чим більше пересаджуєш, тим краще він себе почуває. Він навіть і не не хворіє, непомітно по ньому, що він якийсь стрес переживає. От пересадив, переклав у нову землю і все, і він росте, наче він там так і був. Вибачайте, будь ласка, за те, що тільки розказую і показую, але не сію насіння насправді. Просто в даний момент мені такі посіви не потрібні. Тепер переходимо до другого способу посадки колеусу. Він годиться в тому випадку, якщо є дорослі рослини, із яких можна взяти частинку гілочки. Отже, беремо ножиці і вибираємо серед е, оцих гілочок таку, щоб була з листочками гарненька, рівненька. Ось оцю я пригляділа. Так, і зараз отак відріжу. Ось яка получилася. О, ну тут навіть два живці отримається. Можна розрізати на дві частинки. Трохи незручно одною рукою, вибачайте, ну але щоб ви зрозуміли сам принцип роботи. Ось така частинка отрималася. Так, оці листочки нижні прибираємо. Так, і оці ще можна великі прибрати. Так. О, от так, щоб вийшов стовбурець і чотири гарні листочки. О! І тепер куди садити? Значить, я підготувала суміш, ось вона вже готова з лопаточкою. У цю суміш поклала землю, звичайну, далі перегній, пісочок і для розрихлення землі ще взяла перепрівшу щепу, підмішала. Ось воно вже все перемішане. Зараз воно виглядає дуже світлим, тому що я додала ще попілю, аби відлякувати шкідливих комах. І так от, готую просто ямку отак і вставляю. Взагалі нічого не роблю, зверніть увагу. Ніякого там укорінювача, взагалі нічого. Ось, вставила, отак, присипала, от, гарненько. І полила, і все, і більше нічого не треба. Цей спосіб я пробувала цього літа, коли була жара.
Оці листочки більшечки, отак прямо вкривали рослинку на день з двох боків, отак, як наче ручками він собі закривався. Ось. А на вечір, коли ставало прохолодніше, він знову ж таки відкривався. І отак тиждень проходив, і далі вже рослинка повністю розправляла листочки і росла, як наче нічого і не було. Дуже гарно приймається. Тепер щодо розміщення рослини відносно сонця. Якщо ви збираєтесь тримати колеус у будинку, то виберіть найбільш освітлене приміщення. Найкраще це буде підвіконня на південній стороні. Світло потрібне для того, щоб підвищувати декоративність листочків. Ось подивіться, один екземпляр, я ось не чіпала, він знаходився там, де малувато сонця, то ось ці листочки, які були ближче до сонця, вони темніші, більш яскраві. А на протилежній стороні ось зелені із сіруватим відтінком. Взагалі, ось саме оцей екземпляр, це повністю темно-бурячкові листя повинні бути, повністю і зверху, і знизу так само, вони темні-темні повинні бути. Ось цей екземпляр, що поряд, він начебто гарненький, пишненький, з лопатим листячком, з гарним забарвленням, але насправді він себе показує лише наполовину. Минулого року мені вдалося таке знайти співвідношення світла і тіні, що він проявив себе у повній красі. У нього посерединці, ось тут де прожилки, отак посерединці, отут, яскраво рожеві плями почали появлятись прямо серединки. Я прикріплю фото, щоб ви бачили, яким він має бути насправді. А от в цьому році більше до сонця він в'янув, опускав листя. Далі від сонця він навпаки зеленів. Ось бачите, де листочки далі від сонця розміщені, на них більше зелені. Минулої зими він був у мене в кімнаті, теж стояв у різних місцях, більш освітлених, менш освітлених. Так от, де світла було найменше, листочки позеленіли повністю, геть оцей бурячковий колір втратили повністю, абсолютно стали зелені і зверху, і знизу. Здавалося, що це зовсім різні види. Хоча насправді це один і той самий, але може показувати себе по-різному. І все через кількість сонця, яку він має. Але в деяких умовах сонця теж може бути забагато. От у самі спекотні дні Ці вазончики стояли в мене на дворі, приховані трошки, щоб світло було, але воно було розсіяне, але вони навіть не витримували самої температури повітря. Вони чекали вечора, щоб розправитися і стояти бодренько, а вдень вони були в'яленькі і навіть у деякі моменти опускали листя, хоча вологи було їм достатньо, я поливала в обов'язковому порядку, але реагували навіть не скільки на сонце, скільки на перегрів повітря. Ідемо далі. Тепер обговоримо моменти, які пов'язані із доглядом за рослиною. Перший момент – це цвіт. Що з ним робити? Ось перед вами зараз колеус, у якого я цвіт регулярно обриваю. Колеус, ви бачите, весь розправлений, гарний, пишний, з лопатим листям. І поряд точно такі ж самі колеуси, той самий сорт, але коли цвіт не обірваний. Я спеціально таку різницю зробила, щоб вам показати. Ви бачите, що листя великого небагато, а те, що свіженьке наростає, то воно дрібненьке уже. Ось добре видно, дивіться, яке листя було знизу велике і яке воно стало вгорі маленьке, дрібненьке. Цей цвіт треба обривати вчасно, регулярно. Тільки появляються колосочки, зразу ж їх отак усі-всі обривати. Навіть якщо якесь листя, можливо, не зовсім якісне, то навіть і листя обривати, і дивитися, формувати рослинки, щоб вони мали більш таку круглу пишну форму. От, наприклад, розглянемо цей екземпляр. Тут добре видно ось три гілочки, раз, два, три, які дають таку нормальну форму, а четверта випадає із загальної картини. І якщо подивитись отак на низ, це просто гілка майже без листя, тому я її відрізаю геть унизу повністю. От так. О! От, і тепер уже зберігається симетрія, вже округлюється цей кущик. На цьому кущику дуже сильно кидаються в очі здрібнілі листочки, які із-за цвіту стали маленькими. Тому оцей весь клубок я прямо відділю, ось, відламаю зовсім від рослини. І з цього боку там листочки вже навіть, як то кажуть, осінь у них настала, вже почали аж обсихати. Так, теж дивлюся, ось у пазухах там, не знаю, видно чи не видно. Зараз відділю. Так, Ось є молоденькі листочки, вони розправляться, збільшаться і підуть наростати собі нові стебельця. З цього боку тут взагалі така трохи гола гілка, але наверху листки гарненькі, такі широкі. Ну, щоб е, стебло не гналося уверх, не витягувалось. От тут я ем, відщипну не тільки колосочок, а разом із листочками. Отак. А тут трошечки нижче, он видно, у пазухах ось уже листочки готові. Коли вони стануть трошки більші, то оцей верх я повністю приберу, щоб вазон був трошки нижчий і більш лахматий. Так, і ось це стебло теж зовсім випадає з картинки. Ось опустюсь, опустюся аж до, теж до пазушних листочків, оце заберу. От. І щоб збільшувались оці дрібненькі, які ось наросли. Ну, таким чином трошечки зібрала докупи. Оце, звичайно, ще торчить, ну, жаль, листячко, хай поки підросте оте, що нижче, тоді трошки буде більш симетрична рослинка. Ну і ось самий проблемний кущик. Тут важко розібратися, що можна видалити, а що залишити. Якщо дуже сильно обрізати, то він геть голий лишиться, одні штурпаки, але хоч потрошки. Ось тут оцей пеньочок заберемо. Ось молоденькі будуть рости листочки. Отут приберу верхівку. Так, ось вона. Отут приберу верхівку, ось цю повністю. Так, тепер тут тільки із оцей колосочок із листочками вищипну. З цього боку тут начебто такі, ага, теж колосочок ось є. Теж колосочок заберу. А тут гарні листочки, жаль чіпати. Так, ну якщо в загальному подивитись, то такий більш-менш правильну форму має, але явно потребує допомоги, тому е, я підживлю. Для цього візьму е, добриво, ну ось таке у мене зараз є, отаке універсальне. От, а так, якщо для рослин вибирати, то краще брати таке добриво, яке направлене на нарощування зеленої маси. Якщо є домашнє органічне добриво, то теж можна підсипати. Ось тут, якщо є місце. Ну, я недавно підсипку робила, тому немає вже тут місця, значить я буду використовувати поливання.
Наскільки часто поливати, тут уже дивіться по обставинах. В самому гіршому випадку, то рослина може довгий час обійтися і без удобрювання, головне вчасно поливати. Але е, якщо росте колеус отак у горщику, то буквально через півтора-два місяці стає помітно, що земля у ньому дуже сильно осідає, тобто рослина витягує всі поживні речовини із землі і вже потребує досипання. Якщо ж землі у горщику достатньо або рослина висаджена у відкритому ґрунті, то використовуємо для удобрювання куплений засіб. Розводимо так, як написано на упаковці чи на пляшці. Ось я вже підготувала такий розчин і просто поливаємо рослинку. У мене така уже давня ліючка, але дуже зручна для поливання вазончиків. От гарненько поливаємо. І все. І навіть отакий, як оцей бідненький кущик, він дуже швидко зреагує, відростить широкі листочки і стане знову гарненький. Головне, щоб йому сонця було достатньо, щоб він кольору набув. Ну, не знаю зараз, де того сонця узяти, тому що дні у нас пішли усі похмурі і не пам'ятаю вже, коли було гарно сонячно. Окремо хочу сказати кілька слів про зволоження ґрунту. Колеус – це рослина, яку ще називають водохльобом, тому що вона любить пити воду і корінням, і листям. Тому поливаю колеус один раз в день або в два, все залежить від того, наскільки суха погода чи волога на дворі. У кімнаті поливаю раз у два дні і додатково час від часу зволожую листочки за допомогою обрискування звичайною водичкою. О, вони дуже люблять, розправляють листя і прямо на очах гарнішають. Ну і ще один момент, якому хочу приділити увагу, це хвороби і шкідники колеусу. Із хвороб то я ні з чим ще поки що не зустрічалася, слава Богу. А от е, щодо шкідників, то так, із ними зустрілася, але були вони не із-за того, що їм сам колеус сподобався, а із-за того, що е, у ґрунті були м, личинки комах, мошок. І коли почався отоплювальний сезон, температура в кімнатах піднялася, і вони всі Оті мошки повилазили і почали літати над вазонами. Я про це зняла окреме відео, тому зараз не буду зупинятися на цьому питанні. У кінцевій заставці та у описі до відео я дам посилання на цей сюжет, і ви зможете перейти, подивитися більш детально. А як підсумок, то хочу сказати так, що якщо хтось і сумнівався щодо колеусу, заводити його чи не заводити, то відкидайте всі сумніви і беріться за справу хоч і зараз. Пора року для нього практично не має значення, він може у вас прекрасно вирости із насіннячка, із живців у будь-яку пору року і буде радувати вас своєю декоративністю. А відносно сьогоднішнього випуску, то не забудьте ставити вподобайки, кому він сподобався. Якщо маєте питання або хочете поділитися своїм досвідом, пишіть коментарі і, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити по-своєму корисних і цікавих тем. На все добре!